20 тисяч гривень з міського бюджету на розвиток школи. Ці гроші отримали навчально-освітні заклади Івано-Франківська, які долучилися до конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Його започаткувала міська рада ще 7 років тому. До нинішнього етапу конкурсу співфінансування вперше долучилися низка міських освітніх закладів.
В чому тут плюс? В тому, що для більшості навчальних закладів зараз велика вага фінансування, яка їм виділяється з бюджету. Це в основному захищені статті, не так багато коштів йде на ремонтні роботи. Цей проект дозволяє спільно визначити якийсь пріоритет і на те спрямувати свої кошти. І навіть батьки з радістю відгукуються, тому що спільно піклувальна рада, в якому більшість це все ж таки батьки, батьки вирішують, куди, на що спрямовувати ці кошти.
Свої соціально-побутові проекти на конкурс представили 19 шкіл та дитсадків. Більшість із них за отримані кошти відремонтували приміщення чи придбали необхідний інвентар. Зокрема, у школі садку імені Софії Русової завдяки спільному фінансуванню з боку батьківського комітету та бюджету здійснено капітальний ремонт тамтешнього харчоблоку.
Звісно, як тільки ми почули про це, дізналися, ми зразу почали писати проект. Оскільки планувалося <clears throat> дуже великий ремонт кухні нашої, ось оскільки це вже 40, майже 5 років цьому приміщенню, і ремонтувати треба було.
А от у дитячому садочку номер 2 завдяки залученню бюджетних коштів і підтримки батьків створили, так би мовити, кабінет під відкритим небом – школу дорожніх наук. Тут вихователі навчають дітей правилам дорожнього руху. 23-я школа-ліцей, долучившись до конкурсу, отримала новий комп'ютерний клас. Позаяк інформатику діти тепер вивчають з другого класу, то потреба у ньому була неабияка.
За цих 20 тисяч гривень ми купили 5 комп'ютерів і, відповідно, що умовою проєкту було участь батьківської громади. Тому за кошти батьків у нас діє благодійна організація, ми закупили ще 5 комп'ютерів, тому у нас вийшло вже клас на 10 комп'ютерів. Але крім цього, за батьківські кошти ми ще закупили лінолеум, який потрібно було якраз, тобто створити кабінет, який відповідав гігієнічним нормам.
Загалом на реалізацію конкурсу 2014 затрачено понад 1,5 мільйона гривень. Конкретно на освітні заклади – близько 400 тисяч. Надалі міська рада планує залучити до конкурсу і заклади культури, художні музичні школи та народні доми. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.